Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й плигає. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається. А хто, хто у цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.